Так, туристичний пальник. Дорого. І цей. О, БУ. Ціна норм. Яка різниця? Візьму.
Несправні пальники вибухають. Купуй тільки сертифіковані і читай інструкцію. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя.
Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Сьогодні шістсот десятий день великого вторгнення Росії до України і далі говоримо про головні новини ранку. Російська армія вчергове вивела свій ракетоносій у Чорне море, підвищивши рівень загрози ракетного обстрілу. Такі дії окупантів можуть свідчити про їхню підготовку до масованих атак, зокрема й по об'єктах енергетичної інфраструктури. Про це в ефірі телемарафону розповіла речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Вона також закликала українців реагувати на сигнали повітряної тривоги через підвищену загрозу з моря, передає канал двадцять чотири. На Харківщині планують провести примусову евакуацію із десяти населених пунктів в трьох прифронтових громадах, де досі проживають двісті сімдесят п'ять дітей, зазначив начальник О В А Олег Синєгубов. Українські пілоти перейшли з авіатренажерів на еф шістнадцять під час навчань в Аризоні. Очікується, що українські пілоти не зможуть використовувати еф шістнадцять у бойових умовах раніше двадцять четвертого року. Ну і про втрати окупантів у війні проти України дивимося далі у зведенні військового телебачення.
вісімсот десять окупантів знищили воїни З С У за минулу добу. Вагомих втрат завдали і техніці загарбника. Зокрема, розбили двадцять дев'ять танків, вісімнадцять бронемашин, тридцять артилерійських систем, тридцять три автомобілі та автоцистерни, реактивну систему залпового вогню, два засоби П П О, сімнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня. Загальні дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на двадцять шосте жовтня за підрахунками Генерального штабу такі. Українські воїни знищили двісті дев'яносто сім тисяч сто двадцять загарбників, розбили п'ять тисяч сто сорок один танк та дев'ять тисяч сімсот п'ятнадцять бронемашин. Уражено сім тисяч сто п'ятнадцять артилерійських систем, вісімсот тридцять чотири реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони, триста двадцять ворожих літаків та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили дев'ять тисяч п'ятсот сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн.
Потопили двадцять кораблів катерів та підводний човен. Вивели з ладу п'ять тисяч триста вісімдесят дев'ять ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Збили одну тисячу п'ятсот тридцять вісім крилатих ракет. Наші захисники розбили тисячу десять одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.
Поліцейські з Житомирщини розслідують участь підлітків у пропаганді та розпалюванні національної ворожнечі. Правоохоронці викрили п'ятнадцятирічного жителя міста Радомишль у нанесенні забороненої символіки на могилах та на пам'ятних меморіалах у місті. Встановлено, що хлопець входив до онлайн-чату, учасники якого були підлітки з інших та інші користувачі. Там вони обговорювали та планували провокаційні акції. Деталі в матеріалі Нацполіції Житомирської області.
На подвір'ї теж він. Документування протиправної діяльності.
Єврейський партнер чат.
Прочитайте, що там спочатку, потім ваше.
Ну то ми ж тебе питаємо.
Ну.
Штаб нацистів.
Знову ж таки, це той же чат, я просто.
То ти позиціонуєш себе як націоналіст чи нацист?
Правоохоронці Житомирщини викрили п'ятнадцятирічного жителя міста Радомишля, який фарбою наносив заборонену символіку на могилах та пам'ятних меморіалах у місті, а також вчиняв інші дії для розпалювання ненависті за національною ознакою. п'ятого вересня до поліції надійшло повідомлення про те, що в нічний час невідома особа здійснила вандалізм над меморіалами та над братською могилою загиблих воїнів у Другій світовій війні. Фарбою на обелісках були зроблені написи та малюнки у вигляді нацистської символіки. Слідчі слідчого управління Головного управління Нацполіції області спільно зі співробітниками У С Б У в Житомирській області встановили причетного до подій. Попередньо хлопець був модератором у одному з онлайн-чатів, де звітував про свої вчинки перед іншими учасниками. Для цього всі свої дії він фільмував за допомогою телефону, в подальшому викладав у переписці. Учасники спілкування переказували кошти для закупівлі фарби та проведення таких акцій. Нині проводиться досудове розслідування за частиною першої статті сто шістдесят першої, частиною другої статті двісті дев'яносто сьомої та частини першої статті чотириста тридцять шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють інших учасників онлайн-спілкування щодо причетності до подібних правопорушень.
Тим часом у селі Журбовичі, що на Олевщині, місцеві жителі придбали автівку для свого односельчанина Володимира Левченка, який нині воює у складі Збройних сил України, зібравши сто тридцять сім тисяч гривень. Про це пише прес-служба Олевської громади на офіційному сайті. Для того, щоб зібрати гроші, жителі села впродовж кількох місяців проводили ярмарки, встановлювали скриньки для збору коштів, організовували інші благодійні заходи. Жителям Журбовичів вдалося зібрати сто тридцять сім тисяч гривень. За ці кошти вдалося придбати авто, а також придбати запчастини для його ремонту, йдеться у дописі. Роботи з підготовки авто до фронту безкоштовно виконали місцеві жителі, і їх було семеро. У філіях столичного лісового офісу стартувала ініціатива «Ліси героїв» на честь українців, бійців, що полягли у бою проти окупантів. Так лісівники разом з родинами полеглих захисників Звягельської громади створили ліс пам'яті на Житомирщині. Про це пише прес-служба Звягельської міської ради. Далі цитата. Такий осередок пам'яті було втілено спільно з сорока родинами зі Звягельщини та лісівниками філії Баранівське лісомисливське господарство. Кожен рядок символізує пам'ять про життя конкретного героя. Варто відзначити, що акція відбулася за взаємодії зі Звягельською громадою, яка надала свою підтримку та допомогу в організації заходу. Площа створеного лісу героїв складає майже два гектари. Він розташований неподалік від Звягеля на гарній лісовій галявині. Усього там висаджено майже шість тисяч сіянців. Як наголошують члени родини, такі ініціативи потрібно продовжувати і надалі. Це буде жива пам'ять про наших загиблих близьких. Тепер його ім'я назавжди буде вписане у цей ліс, поділилася враженнями мати одного із захисників, який загинув. А далі говоримо про безпеку. Минула зима активізувала безпекові питання, пов'язані з безпечним обігрівом домівок. Тож, як безпечно користуватися пічками, зігрівати оселю і зберегти життя та здоров'я своїх близьких, пояснюють рятувальники. Деталі дивимося у сюжеті Каріни Цимбалюк.
Традиційно опалювальний сезон в Житомирі, як і по всій Україні, розпочинається п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня при умові, що середньодобова температура буде нижчою за плюс вісім градусів. Так як синоптики прогнозують до кінця місяця від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вмикати опалення поки не планують, тож люди, в чиїх оселях прохолодно, змушені використовувати альтернативні джерела зігрівання, часто забуваючи про правила безпеки та наслідки неправильного користування електроприладами. Фахівці Де Ес Ен Ес в області кажуть, щороку через нехтування правил безпеки гинуть люди.
З початку року виникло дві тисячі триста п'ятдесят три пожежі, близько шістсот з яких це саме пожежі через пічне опалення та неправильне користування електроприладами.
На цих пожежах загинуло п'ятдесят три людини, чотири з яких це діти, і сорок одна людина була травмована, троє з них дітей.
Електрообігрівачі є одним із найпопулярніших способів зігрітися, тож аби це було безпечно, слід дотримуватись таких правил користування.
Найголовніше – це ставити їх на твердій основі, тобто щоб вони не могли перекинутися ніде, нічого на них не вішати, не ставити біля них якихось легкозаймистих матеріалів. Ну і не вішати, це я маю в плані не сушити одяг, якісь речі, так, якісь тряпки, там, рушники і так далі, тому що це все може загорітися далі. Ні в якому разі не використовувати їх через подовжувачі, тобто безпосередньо тільки в розетку, і не використовувати їх довготривалий час. Тобто півгодини, година попрацювали, далі їх потрібно вимкнути, щоб вони остили. Тому що, по-перше, як нагрівається сам електроприлад, так і в більшості в них нагрівається саме вилка, що може призвести до плавлення розетки і в подальшому вже її займання.
Також важливо слідкувати за справністю електрообігрівачів та знати, як швидко зреагувати, якщо прилад вийшов з ладу.
Якщо він на початку, коли його відразу купили, так він особливо не грівся, через деякий час він починає дуже сильно перегріватися. Це вже свідчить про те, що в ньому щось не так. Далі на якийсь нехарактерний звук або запах, якесь тріщання, тобто, можливо, ну, навіть якщо до диму доходить, то це свідчить про те, що це пожежа неминуча. Далі це саме пошкодження електропроводу може бути, тобто десь потемніння в якоїсь із його частин. Тобто був білого кольору, став якимсь темнішим. Це свідчить про те, що всередині провід вже є пошкодженим. Це як перші ознаки того, що може бути вже з ним трохи щось не так. Перш за все потрібно від'єднати від електроджерела, тобто відключити електроенергію. Краще за все це зробити відразу відключити лічильники. Але якщо лічильники змоги немає вимкнути, так, тобто потрібно його безпосередньо вийняти з розетки. Ні в якому разі голими руками це робити не потрібно, бажано це робити якимсь дерев'яним предметом, якоюсь шваброю, тобто будь-чим, тому що дерево не проводить електрику, так, і вам буде це безпечно. Тобто безпосередньо просто вибиваємо його з розетки, так, а далі вже гасимо, в принципі, будь-чим. Але якщо немає змоги не відключити від електроенергії, але є вогнегасники, які мож-, якими можна користуватися, коли гасите електроприлади, так можна безпосередньо вогнегасниками. Це вуглекислотний або порошковий вогнегасник.
Що стосується пічного опалення, то найголовніше правило – перед початком опалювального сезону провести очистку димоходу. І це потрібно робити щомісяця, каже рятувальник.
Далі, якщо, в принципі, люди ще за своє життя не знають, саме як і правильно користуватися, так і саме побудова цієї. Потрібно передивитися, чи дійсно є протипожежна розділка, яка відокремлює димар від даху будинку. А одна із найрозповсюдженіших якраз пожеж, коли перегрівається димар і підпалює протипожежну розділку, яка тобто відсутня, так безпосередньо вже йдуть дерев'яні балки впритик, а які за роки своєї праці, служіння, скажімо так, висихають і в якийсь момент вони просто спалахують. Тому на це потрібно звернути увагу. І так, безпосередньо забороняється користуватися, якщо сама піч чи комин, так, він вже є потрісканий, тобто на ньому є тріщини, це потрібно привести в належний вид. Далі забороняється розпалювати Його легкозаймистими рідинами, тобто ніяким не бензином, нічого, це забороняється розпалювати. Далі ніякому разі не підпускати до цього дітей, тобто чи до розпалювання груби, чи навіть просто до підкидання дрів, ні в якому разі діти не повинні бути присутні. І саме, що також одне із найрозповсюдженішого, це біля самої топки, так, куди вкидати дрова, повинно бути знизу на землі від там, сорок сантиметрів чогось негорючого. Тобто це якийсь або метал, або, можливо, просто плитка викладена, аби не було такого, що жар випав з топки, так, на землю, на підлогу, так, дерев'яну, або як коври бувають, і призвело це все до пожежі.
Також Костянтин Мельник наголошує, що заборонено сушити одяг та спати на печі, це може призвести до пожежі та загибелі людей.
Звягельська міська рада за кошти місцевого бюджету придбала спеціальну самохідну установку класу «Амфібія» Труксор Т сорок для розчищення та поглиблення водойм. Про це повідомила на своїй сторінці у мережі Facebook Звягельська міська рада. Далі цитата. «Машина «Амфібія» шведського виробництва оснащена додатковим обладнанням, яке дозволятиме поглиблювати русло водойм та чистити його від зарослей, а також проводити зачистку берегів від надмірної рослинності. Під час розвантаження було проведено короткий інструктаж, після чого машина дісталася водойми та почалося випробування техніки на практиці, йдеться в повідомленні. У Житомирі другий тиждень триває загальноміська промивка мереж водоканалу. Для чого це відбувається та чи безпечно для споживачів, розповідає Каріна Цимбалюк далі.
У Житомирі ка пе «Житомирводоканал» в жовтні щоденно в одному з мікрорайонів міста здійснює промивку мереж. Директор підприємства Роман Ілик каже, до таких заходів були змушені, адже отримували чимало скарг на брудну воду від містян.
Влітку ми бачили багато скарг про те, що мутна або коричнева вода тече з кранів. Ми могли, вживали заходи, проводили точечні промивки, але ми побачили, що після того, як почались часті відключення, включення електроенергії, дійсно в мережі появилось внутрішнє забруднення, мережі старі, там все одно за п'ятдесят років були певні відкладення, і рух води туди-сюди під час відключень-включень насосів якби збаламутив цю воду з цими відкладеннями. І ми придумали такий захід, як промивка мереж районами. Кожний день ми миємо, відкриваємо пожгідранти в окремому мікрорайоні і промиваємо, стараємось цю всю мутність з мереж вилити на вулицю. Так, це затратно, ну, але ми розуміємо, що в абонентів повинна бути чиста питна вода. Ця проблема виникла через те, що трубопроводам вже більше п'ятдесяти років, майже всі вони свій ресурс відслужили.
Вони є стальні, чавунні, плюс очисні споруди води так само п'ятдесят років працюють. І в будь-якому випадку в мережі назбирались якісь відкладення, які от іменно через рух туди-сюди, включення-відключення, створили мутність в системі.
Керівник водоканалу зазначає, що після промивки мереж вода значно чистіша. Про це свідчать лабораторні дослідження.
Кожний район після того, як проводиться промивка, на наступний день іде наша лабораторія, відбирає в контрольних точках воду і проводить її відповідно хімічний та бактеріологічний аналіз. От. І після промивки дев'яносто відсотків всіх відборів у нас позитивні в Санпіні. Деякі бувають відбори якби з незначним перевищенням. Після цього ми їдемо додатково цей адрес допромиваємо.
Також Роман Ілик попереджає про дезінфекцію та хлорування води у всьому місті, яке має відбутися дев'ятого листопада.
На дев'яте листопада заплановано сумарно все місто, гіперхлорування, дезінфекція. І після десятого листопада, на мою думку, сто відсотків у всіх точках міста Житомир вода буде питною. Під час промивки користуватись можна, ми ніяких реагентів не додаємо. Вода питна, ми просто вимиваємо ту муть, яка десь, можливо, десь накопичилась в системі. А іменно дев'ятого теоретично нею можна користуватись, якщо вона відстоїть в кастрюлі три години, але практично ми не рекомендуємо. Ми рекомендуємо для вживання їжі іменно дев'ятого числа не використовувати.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
І у Житомирі перехрестя Гоголівської та добровольчих батальйонів нарешті оснащено світлофором. Та ось чи працює він, розповідає Іванка Сивак.
Нещодавно поставили світлофор на перехресті вулиць Гоголівська і Добровольчих батальйонів, який досі не працює. Місцеві жителі кажуть, що він тут необхідний, адже в темну пору доби досить небезпечно знаходитись біля дороги. Ми вирішили запитати думку перехожих, чи це дійсно так.
Тут дуже потрібно було вже досить так і давно, бо часто стаються аварії, то небезпечна зона і маловидима. Так що дуже потрібен світлофор.
Воно допоможе уникнути аварій?
Так, звісно, так. Вже давно треба було, щоб працював.
Хожу сюда часто, аварий, может, где-то там раз в год видел какую-то где-то даже не на светофоре. А зачем? Это перекрестки такие есть, они без светофоров, тут нема такого интенсивного движения, чтобы его тут устанавливать.
Потрібен він, перехресток невеликий, але все рівно це тут дитячий садочок, бібліотека, ввечері особливо, а зараз зимовий період, то я вважаю, що потрібен. Це все ж таки безпека, життя і здоров'я людей на першому місці.
Тут машин багато проїжджає.
Ну, надо, надо, конечно.
Потрібен тут світлофор.
Потрібен, ніхто не пропускає людей.
Бачите, як ми дорогу проходимо?
Ідеш з коляскою, вже стоїш отут на цьому пішохідному переході, вони летять, вони навіть не зупиняються, нічого. Вони тут літають, як скажені.
Да, потрібен.
Потрібен, але його щось поставили, вже місяць він стоїть, ніхто його не включає і нічого. Не знаю. Ну, я, я рахую, потрібен, бо не з дітьми, не, не самим не пройти ніяк.
А якщо дитина сама з школи йде, як їй перейти дорогу? Це просто нереально.
Ну, бажано так, щоб був. Чим більше світлофорів, чим, тим краще.
Тут доволі, ну, такий рух активний, а діти в садочок ходять і ми ходимо, то в принципі можна, щоб був.
Дякуємо вам. Також ми запитали заступника міського голови Олександра Шевчука про те, коли запрацює світлофор та за які кошти його змонтовано.
Світлофорний об'єкт був закінчений, його монтаж, повністю встановлення двадцятого жовтня, буквально от п'ять днів назад. Він з завтрашнього дня починає працювати в жовтому мигаючому режимі і на протязі тижня наступного включиться вже в звичайному режимі. Кошти витрачені були комунальним підприємством нашим «Міськсвітло». Вони виконували роботи своїм господарським способом. Ну, акти ми побачимо пізніше, бо роботи такі виконані, я думаю, десь в районі сімсот тисяч гривень.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.
У центрі Коростеня загинула жінка, ще двоє людей травмовано. Поліція розслідує Д Т П. Подія сталася вчора, двадцять п'ятого жовтня, по обіді на перехресті вулиць Мельника та Грушевського. За попередньою інформацією, відбулося зіткнення автомобілів ВАЗ під керуванням шістдесятичотирирічного жителя районного центру та Б М В, за кермом якого знаходився двадцятисемирічний містянин. У результаті автотрощі загинула пасажирка ВАЗу, сімдесятичотирирічна Коростенка. Водія цього ж автомобіля ушпиталено до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Ще одна пасажирка, це вісімнадцятирічна жителька міста Коростеня, перебуває під наглядом лікарів у травматологічному відділенні. Слідчі Коростенського райуправління встановлюють обставини Д Т П у межах відкритого кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У Житомирському районі тридцятиоднорічного чоловіка засудили до десяти років за ґратами за зґвалтування неповнолітньої. Про це повідомляє прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За підтримання публічного обвинувачення ювенального прокурора Хорішівського відділу Коростишівської окружної прокуратури місцевого жителя визнано винним у зґвалтуванні неповнолітньої дівчини. Йому призначено покарання у виді десяти років позбавлення волі. Прокурор у суді довів, що особливо тяжкий злочин проти статевої недоторканності у липні двадцять першого року скоїв житель Житомирського району.
Раніше парубок дев'яносто другого року народження був неодноразово судимий, у тому числі за зґвалтування малолітньої особи. Напередодні скоєного злочину обвинувачений разом з потерпілою, її подругою та приятелем, з яким також товаришував, відпочивали біля ставка. Він був добре знайомий з шістнадцятирічною дівчиною, знав, де зберігаються ключі від її помешкання і, скориставшись тим, що вдома нікого з дорослих не було, пізно ввечері безперешкодно проник у будинок. Застосувавши свою фізичну перевагу, подолав опір неповнолітньої та, погрожуючи їй, скоїв сексуальне насильство, повідомляють у прокуратурі. У судовому засіданні обвинувальний свою вину не визнав, проте на підставі беззаперечних доказів, наданих ювенальним прокурором, показів свідків та проведених експертиз, суд призначив реальне покарання. Під час розслідування та судового розгляду парубок перебував під вартою, йдеться у повідомленні. У Житомирі від сьогодні по вулиці Східній на ділянці від вулиці Грушевського до проспекту Незалежності триватимуть аварійно-ремонтні роботи комунального підприємства «Житомирводоканал». Тому відбудуться зміни у русі громадського транспорту. Рух тролейбусів за маршрутом один буде перенаправлено через вулицю Перемоги по вулиці Київській, далі за маршрутом в обидві напрямки. Рух автобусами маршрутів номер двадцять шість та сорок чотири буде здійснюватися по вулиці Івана Мазепи замість Східної. Зміна, зміни триватимуть до завершення комунальниками ремонтних робіт. І це всі новини на сьогодні. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не забувайте про наших воїнів, бо саме вони тримають над нами українське небо. Тихого завершення нам дня. Слава Україні! Героям слава! Угу. У п'ятницю двадцять сьомого жовтня максимальна температура в день плюс чотирнадцять, вночі плюс десять, вологість повітря вісімдесят відсотків, вітер північно-східний один і чотири метри за секунду. І перша половина дня у Житомирі пройде без опадів, а ввечері розпочнеться дощ.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.